Логіка поняття. Логіка. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположником логіки є видатний давньогрецький учений Арістотель. Основоположник – той, хто заснував. Однією з одиниць логіки є поняття. Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, яке означає назву предмета і відповідає на питання «хто, що». Предметом у логіці є всі живі та неживі об'єкти. Наприклад, дерево, людина, русалонька, повітря, собака, стіл, учень, частина мови. Порівняні та непорівняні поняття. Два поняття можна порівнювати за змістом. Для цього потрібно визначити, мають ці поняття спільні ознаки чи ні. Поняття, які мають спільні ознаки, є порівняними. Поняття, які не мають спільних ознак, є непорівняними. Конкретні й абстрактні поняття. Поняття поділяють на конкретні й абстрактні. Поняття, у якому відображено окремий предмет або сукупність предметів, є конкретним. Поняття, у якому відображено ознаку предмета або відношення між предметами, є абстрактним. Наприклад, книга, цукерка, олівець – конкретні поняття. Краса, сміливість, дружба – абстрактні. Усі математичні поняття абстрактні. Збірні поняття. Збірне поняття позначає групу предметів як єдине ціле, об'єднання або гурт. Наприклад, бібліотека, ліс, клас. Зміст й обсяг поняття. Кожне поняття має зміст й обсяг. Зміст поняття – це всі властивості, притаманні предмету, позначеному поняттям. Наприклад, зміст поняття «цукор» такий: продукт харчування, білий, солодкий, розчиняється у воді тощо. Щоб розкрити зміст поняття, необхідно перелічити властивості, притаманні предмету, позначеному цим поняттям. Обсяг поняття – усі предмети, які ми уявляємо, називаючи це поняття. Олександр Митник.
За обсягом поняття поділяють на одиничні – один предмет, загальні – два та більше предметів, нульові – жодного предмета реально не існують.